Підсилити сили оборони та допомогти цивільному населенню, яке постраждало від російської агресії. З початку повномасштабної війни фонд Сергія Притули організовує масштабні збори та забезпечує бойові підрозділи на передовій дронами, оптичними пристроями, транспортом та іншим необхідним. Разом з тим фонд підтримує цивільне населення. Сергій Притула завітав до Івано-Франківська. Він розповів про діяльність фонду за майже 2 роки Великої війни. З того часу доброчинцям вдалося зібрати майже 6 мільярдів гривень.
Середній донат минулого року був в районі 800 гривень. Цього літа ми фіксували середній донат на рівні десь 450-460. Зараз він ще більше сплюснувся. Що важливо, кількість транзакцій кожного місяця залишається стабільною. 250, 270, 300 тисяч, в залежності від пори року, настрою людей, активності бойових дій і так далі. А коли ми робимо мегазбори, звичайно, ця цифра там кратно зростає. В жовтні у нас було 700 з лишнім тисяч транзакцій. Так от, кількість транзакцій стабільна, середній донат сплющується. І з цим треба щось робити, і це, власне, також одна з причин, чому я зараз тут перед вами.
Нині, зазначає Сергій Притула, люди справді донатять менше. Однак, каже, називати це втомою не можна, адже це несправедливо до військових, які захищають країну.
Я бачу, що люди економічно виснажилися, тому що кількість транзакцій, наприклад, щомісяця, які надходять на рахунки нашого фонду, вона плюс-мінус залишається незмінною. Це там сотні тисяч людей. Але факт того, що, умовно, середній розмір донату, він в часі тільки знижується, а не зростає, це теж має місце. Тому так, звичайно, моральне виснаження в суспільстві є. Це така перманентна втома, яка межує з регулярним нервовим зривом, що нормально від всіх цих інформаційних потоків і жаху війни. Проте, зі всією повагою до нашого ментального стану, але говорити про втому людей, які не задіяні безпосередньо в бойових діях, мені здається, що це трошки не зовсім коректно, зважаючи на те, як втомлюються люди, яким наш фонд регулярно підвозить допомогу.
Висловив свою думку Сергій Притула і щодо постанови Кабінету міністрів України номер 953. Через цей документ, за словами деяких організацій, допомога українським захисникам з-за кордону і діяльність фондів може припинитись з 1 грудня. Сергій Притула каже, сама ідея постанови хороша, однак не пропрацьована.
Проблема цієї постанови в тому, що боролися за хороше, вийшло як завжди. А сама тема переведення там всі там бухгалтерії, цих всіх паперів в Дозволів цифру, це прекрасно. Діджиталізація – це завжди на користь. Проте, перш ніж до неї дійти, треба назбирати ще купу паперів і так далі. І хтось це має робити ручками. І подекуди просто по деяких документах просто помінялась назва цього документу, але суть цього документу залишилась такою, як була. Наприклад, там гарантійка, так, від військових. Зараз це буде якась інша назва. Я думаю, що там основна проблема того, що Мінсоцполітики, які стоїть за цими нововведеннями, просто не пропрацювали ці нововведення в профільному сегменті.
Відтак, зазначає засновник фонду, уряд повинен обговорити нововведення з волонтерами. І наразі, за інформацією Сергія Притули, у постанову вносять правки. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».